Вітаю, друзі! Ви на каналі «Спартанський шлях». Друзі, ви ніколи не задумувались, чому більшість людей постійно качають руки багатьма вправами, а росте тільки геморой? Ну, от, наприклад, я займаюсь пауерліфтингом і руки майже, майже не треную. От дивіться, на теперішній час маю такі руки. Я не скажу, що це щось надзвичайне, але дивіться, найперша рекомендація: хочеш побачити більш-менш якісь окреслення, якісь твої там рельєфність, спали жир. Спали частину жиру, і ти побачиш, наскільки в тебе ти маєш руки. Ну, це перша така рекомендація для тих, хто вже більш довго тренується. Сьогодні загалом буде уособлення того, як наростити саме руки, а це і біцепс, і трицепс, одночасно, скажімо так. Тому що рука складається з двох частин. Більшість ганяється за біцепсом, але недостатню увагу приділяють трицепсу. Зараз я вам скажу таку фразу, від якої може когось там заціпить, але для того, щоб мати великі об'ємні руки, не потрібно багато вправ. Ізольованих вправ взагалі можна їх не робити, там, в залежності від генетики. Достатньо по одній вправі на біцепс та трицепс, плюс, якщо ти виконуєш базу. Деяким людям генетично, якщо природа, скажімо так, боженька тобі насипав, генетика така, батьки тобі дали, то руки, в принципі, можна і не тренувати, якщо ти виконуєш базові вправи. Ну, дивіться, давайте все по черзі розложимо, скажімо так, по поличкам, розпочнемо. Дивіться, ну от перше. Приходять, ну, приклад такий, приходить новачок до зали, от зараз я там треную людей в залі, дивлюся, ті люди, які не мої, і я так скоса дивлюсь на них. Ну, це не всі, звісно, не всі, є люди, які грамотно підходять до тренувань, до організації тренувальних схем, а є такі, що дивишся, ну просто от хочеться заплакати. Приходять зазвичай школярі там або вже після школи хлопці, і що? Перше, він заходить в зал, він навіть там не розім'явся, він бере гантель і на біцепс. Оцей рух. <laughs> Оцей рух. Потім друга вправа йде на біцепс, потім йдуть у блочну раму, там біцуху качають, потім розгинання, потім вони ходять по залу, там йдуть якісь жими виконують, трохи походили щось, ну дуже рідко, якщо люди тренують взагалі ноги. Але основа зростання м'язової маси, в тому числі і рук, це тренування всього тіла. Тому що на отакому доходяжному тілі не може вирости велика рука. От ніяк вона не виросте. Ти не, знаєте, ти не персонаж із мультфільма, там тебе не намалювали десь на принтері, там не зробили. От. Тому функція тіла на таке не розрахована. Коли ти набираєш загальну м'язову масу, вслід за нею приростають і руки. Тому що за рахунок рук ти виконуєш всі базові вправи. Ну, ноги ми не беремо, так? Але про ноги теж хотів поговорити. Дивись, друже, якщо ти не присідаєш, якщо ти не виконуєш важкі базові вправи на ноги, то і тіла здорового ти не отримаєш. Так, ти отримаєш результат, ти можеш наростити доволі таки потужний верх, але низ буде отакий худий, і ти знаєш, що на фундаменті із якогось надвірного туалету хмарочос великий не збудуєш. Це буде не то, розумієш? Вибудуєш потужний верх, але якщо б ти тренував і ноги, і в тебе були нормальні ноги, то твій верх би був ще більший і ще потужніший. Тому обов'язково виконуйте базові вправи. Це стосується особливо натуральних атлетів, які не використовують анаболічні стероїди. Коли ви тренуєте ноги, більше викид гормонів в кров. А гормони – це залог того, що ваші м'язи розпочнуть рости. Від цього, скільки гормонів знаходиться в вашій крові, залежить і зростання м'язів. Так ви і будете рости. Тому, якщо ви не завдали цей поштовх, то ви можете руки свої не дрочити. Ізольованими вправами нічого не буде. Вона там, ну, відносно, звісно, якщо ви ніколи не тренували свою руку, а почали тренувати, от була у вас там рука 32 см, ви почали її тренувати ізольовано, ну там за рік виросла 35, ну 36, ну 37, 38 дуже часто люди зупиняються. Все. Все. На цьому межа і далі людина не рухається. Якщо б ви робили це правильно, то от дивіться, що б було. Ви наростили потужний корпус, так? Та навіть той же підйом штанги на біцепс. Ви як стріла до крану, розумієте? От. Якщо немає потужного корпусу, то і вагу там кілограмів 60 ви не зможете підняти, тому що корпус тонкий і, скоріш за все, з якимсь часом ви отримаєте травму спини. Це не потрібно. Це не потрібно вам, і я не рекомендую ризикувати піднімати багату вагу, коли кор не укріплений. Те саме в тренуванні спини, я про це розповідав неодноразово. Тому такий висновок. Тренуємо корпус потужний, тренуємо великі м'язи. От дивіться, якщо ви тренуєте грудні і спину, так, Коли ви тренуєте грудні, ваш трицепс включається в роботу. Він максимально включається в роботу. Подивіться мої бруси, плюс 90 кг на 2. Подивіться, як там трицепс працює. Це базова потужна вправа на весь плечовий пояс. Деякі там тренери кажуть верхній плечовий пояс, але я вас, друзі, розчарую, нижнього плечового пояса немає, він один. Він у нас один. От плечовий пояс і все, немає верхнього, нижнього там і середнього, тим більше. <laughs> Розумієте? Тому, ще раз, виконуємо важкі базові вправи, в них руки працюють. В них руки працюють. Це на початку. От, ви сформували якусь свою фігуру, ви набрали м'язову масу уже. От ви прийшли, у вас було 60 кілограмів, через рік у вас 75. У вас є вже якась база. Потім ви дивитеся генетично, як у вас що пішло. Ну, от ви тренували там жим штанги лежачі, ви виконували віджимання від брусів, так, там, жим з гантелями робили, там, на похилій лаві тощо, так. Спину ви виконували багато підтягувань. До речі, підтягування. От зараз я треную на своїй сушці, і в рамках проєкту ви бачили, у мене біцепс прямо, прямо нормально пішов. При тому, що жир згорів, біцепс, ну, загальна рука, я її не втратив. Я її не втратив. Там до сантиметра зійшло, при тому, що я втратив 9 кілограмів загальної ваги, мінус сантиметр в руці, і це нормально. Але вона виглядає естетично. Тому от обов'язково базові вправи, підтягування, інші варіанти тяг. В них скрізь працює біцепс. Хоч там, знаєте, і кажуть, там бодібілдери, учись, синок, відключати біцепс, працювати спиною. Так, це потрібно все робити. Мозок, м'язи, зв'язок, його потрібно розвивати, але руку ти нікуди не дінеш. Біцепс не виключиш з роботи, він буде працювати. Він буде все рівно працювати при любих згинаннях, при любих тягах. Розумієте? От. Пройшов перший термін, ви потренувались і дивитеся, що у вас відстає. Є люди настільки обдаровані, що вони взагалі руки не тренують, а тільки за рахунок базових вправ у них вже з'являються руки, потужні руки, розумієте? От, якщо вам не повезло з генетикою, ну от папа з мамою так от вам <laughs> пустили вас таким на світ, але на батьків, як ми знаємо, не ображаються, ніхто в цьому не винен. Так, і зазвичай не від батьків навіть залежить, а через покоління, там, діди, прадіди, все там це передається, все там це має значення, генетичний код, все таке. От. Ви тренували корпус, тренували, тренували, а руки у вас залишилися як дві вермишелини там. Ну, такого не буде, звісно, вони приростуть вслід за тілом, але ну, не те ви маєте, що ви хочете. Що ви хотіли, додайте акуратно. От, перший етап, якщо ви тренуєтесь рік, маєте там уже трохи спину, якісь грудні у вас виросли, все таке.
А руки ні. Руки виросли, але не в тому об'ємі, який ви вважали за потрібне, який ви хочете. Не так ви виглядаєте. Тому вже можна буде лише тоді додати по одній вправі. Я там навіть новачкам додаю відразу біцепс зі штангою згинання, але це не обов'язково. Ну, це все індивідуально. От в рамках сьогоднішньої розповіді можна робити так. Можна їх не тренувати, а потім додати по одній вправі. Там. Не обов'язково через рік, можна через 7 місяців, через 8, тобто все індивідуально. От. Додали. Просто по одній вправі. Одна найкраща вправа на біцепс – це згинання стоячи зі штангою. От. Беремо, виконуємо оцей рух. Найкраща вправа. Працюємо в повну амплітуду, повністю розгинаємо руки, повністю згинаємо. Прожимаємо біцепс, коли він працює. Працюємо з прогресією по навантаженню. Тобто ви там починали 25 кг на 10, через, скажімо так, через 7 місяців ви робите 50 кг на 10. Ну от повірте, якщо ви спрогресуєте по вазі, по навантаженням, то ваш біцепс однозначно виросте. Але біцепс – це ще не головний показник того, що ваші руки виростуть. Дуже мало уваги чомусь люди приділяють роботі трицепса. Сьогодні більш детально про це хотів поговорити. Там, ну, по суті, дві вправи давайте розберемо. Можна вибрати одну з них. Буде достатньо по одній. Я коли розпочинав, я додавав французький жим штанги лежачі з-за голови, розумієте? Більш докладно зараз розберемо. Хейтери будуть соплі пускати, що травматична вправа, травматичне все. Травматично ходить навіть в АТБ, ви можете там зачепитись за поріг і зламати ногу. Все травматично. Головне, як ти підходиш до роботи, з якою головою, світлою, наскільки ти думаєш, наскільки ти плануєш і як ти працюєш. Навіть давайте, забігаючи наперед, я вам скажу про те, що французький жим штанги лежачи з-за голови, він укріплює лікті. Якщо ви працюєте в діапазоні до 65-75% від вашого разового максимуму, тоді зв'язки сухожилля, ну зв'язки ті, що кріплять дві кістки, так? Укріплюються сухожилля, це ті, що тримають наші м'язи на кістці на самій. От. Ви їх укріплюєте, ваші лікті стають кріпшими, якщо ви працюєте в такому діапазоні, якщо ви не залазите за такий відсоток. От, розумієте, звісно, якщо ви робите на 1, на 2 повтори з максимальною вагою там 90%, 95%, то ну, це критично і, скоріш за все, ви отримаєте якусь травму. Звісно, якщо ви працюєте в не тій, неправильній техніці, хріновій техніці, якій вам Учать більшість людей, які не розбираються в цьому. От мене завжди дивувало, коли розповідають, що французький жим, мабуть, все-таки я зроблю, напишіть, потрібно чи не потрібно. Я от планував, зроблю відосик про бруси і про французький жим. Об'єднаю, от, як тренуватися цими двома вправами, як їх приміняти і які результати ви отримаєте. Як для грудних, так і для трицепса. Ну, от жимова група. От цікаве, я думаю, таке відео. Напишіть, чи потрібно вам, чи будете ви таке дивитись. От. Французький жим, виконання. Основна робота. В чому взагалі перевага? Давайте так. Французьких жимів можна обирати не тільки французький, те саме й бруси. Об'єм, більшість об'єму дає трицепс, більшість об'єму руки, як ми знаємо. Три головки має трицепс. Це медіальна, латеральна і довга головка. І от якраз оця довга головка, от дивіться, яка вона здорова, скільки вона об'єму дає. Якщо ви зможете її нормально розвинути, то ви дасте масу своїй руці, потужну масу. А працює ця головка, включається в роботу не у всіх вправах. Або, скажімо так, в принципі, вона може там фонить десь включатися. Правильно сказати, повноцінно вона включається в роботу не у всіх вправах. Повноцінно вона включається в роботу, коли є відведення руки назад. Або от за голову ви от максимально відводите от в такому положенні, так от. От. Максимально вона працює, або от таке положення. От. От. Коли є відведення назад, коли вона розтягується, кріплення її ззаду там до лопатки вона кріпиться. Коли ви створюєте розтягування, лише тоді в роботу включається. Тому, про що це нам каже? Тому от французький жим, бачите, так погано показує, <laughs> все-таки потрібно в залі, коли ви виконуєте оцей просто до лоба з отакою рукою, він, м'яко кажучи, хуйово сприяє, погано включає в роботу довгий м'яз трицепса. Оцей довгий, здоровий м'яз. Більше він буде включати в роботу, коли ви виконуєте отакий рух, коли ви відводите назад хоч трохи за голову. Тому при виконанні ні в якому разі плечова кістка не повинна бути перпендикулярно тілу. Вона повинна виходити от за голову, от в такому положенні, і лише от низ її, так? І з такого положення тільки Ви розгинаєте руку, створюєте якомога більшу все-таки амплітуду, ведете аж за голову. Тоді ви відчуваєте, як цей м'яз потужно розтягується і працює. Ну, ви спробуйте попрацювати. Я пам'ятаю свої перші тренування французького, коли я тільки починав. З пустим грифом там робив 5 по 10, і наступного дня у мене трицепси були як <laughs> побиті молотом, знаєте, як там таке відчуття, наче вони відбиті, така кріпатура була. На початку я терпів, звикав, а потім було все нормально. Французький в мене був 80 кілограмів на 3 повтори. Я не рекомендую це робити на 3 повтори, <laughs> тому що це відсоток уже вищий того озвученого. Але я ризикую. Я завжди ризикую. Якщо ваш пріоритет здоров'я, то ви цього не робіть. От. Тому головна умова зростання трицепса – створити амплітуду і розтягти довгий м'яз, оцей здоровий м'яз, який дає найбільший об'єм. Те саме на брусах. Коли ми відводимо плечову кістку назад, от м'яз уже розтягується. Коли ми більше нахиляємось вперед, він ще більше розтягується, і от з такого положення ми працюємо. От що дає максимальну роботу м'язам. М'язам трицепса. <laughs> Вибачте, щось заговорився. Оця штука, жим вузьким хватом, він майже не сприяє, не включає в роботу довгу головку. Розумієте? У блочній рамі теж ви, якщо так ви от розгинаєте, це теж майже не включає. Потрібно розтягувати, там, створювати кути. Це потрібно показувати в блоці, як робити там. Мої учні, всі мої учні знають. Всі мої учні знають. Мабуть, все-таки потрібно зняти таке відео. От, розумієте, тому основна увага, от достатньо однієї вправи з розтяжкою на трицепс, і він у вас почне рости. Просто, я вас завіряю, він почне рости. Біцепс теж ви додаєте там прості згинання, він теж буде рости. Можете змінювати, там цикл попрацювали зі штангою, там, ну, дивіться, гриф кривий, прямий, кому який заходить. Попрацювали інший місяць там з молотками, там, циклами, періодами дивитеся. Все індивідуально. Навіть оце, що я зараз озвучив, ну, як, в принципі, відео рекомендовано для широкої, для користування широкій аудиторії, так? Але, звісно, ну дивіться, 100 чоловік буде 3 обов'язково, на яких це не спрацює. Всі ми індивідуальні. Є люди роблять якусь херню, є люди взагалі, ви ж бачите в залі. Є приходять, роблять якусь дрочь, діч, і вони ростуть. <laughs> І вони ростуть. Ви скажете, вони там колеса приймають якісь, можливо, але от є генетично такі люди обдаровані, вони там, їм тільки трохи дай якийсь імпульс, поштовх і почне рости. А що робити людям, яких взагалі не закладено таке? Таким людям потрібно підключати голову, думати, шукати свої угли, працювати. От те, що я сьогодні озвучив, воно, ну я ж кажу, підійде 97, давайте хай буде 97 через кому і 5% людей. 2,5% ми залишаємо все-таки, що вони якісь не такі, як ми, основна маса. От якось так. От якось так, якщо ви хочете естетичні руки. Потрібно ще сказати, що ця вся інформація для людей, які просто ходять в зал і тренуються, і хочуть більш-менш виглядати. Вона не розрахована для людей, які готовляться там men's physique, все таке на змагання по бодібілдингу. От, там потрібно інший підход, там дійсно потрібно довбити багато ізольованих вправ, але на початку все-таки базою створювати об'єм, потім ізольовано довбати, там робити під різними кутами. Це взагалі інша історія. А от основа для більшості людей така. От працює якийсь газоелектрозварювальник, він ходить в зал просто, щоб підкачатися, не ростуть руки. От, будь ласка, бери оцю інфу, що я сьогодні дав, і все в тебе почне рости. От, любий друже. Так що я бажаю тобі здоров'я, добра, миру і до нових зустрічей.